Всем привет, с вами Patriot Game, і сьогодні я вирішив подивитись, зробити реакцію на трейлери Майнкрафта. Але мені показалось це просто нудним показати один трейлер. Тому я вирішив показати всі трейлери. Почати з самого старого і закінчити з самого нового. Що ж, погнали! І так, ось це саме перший трейлер, який є в інтернеті. Він був випущений ще не 13 травня 2022 року. Що ж, дивимось. Інтрига уровня Бог. Майнкрафт The Movie. Трейлер старт.
Honey, what are you doing?
Тут Стів і Алекс.
One in the morning.
I'm almost done. Go back to sleep.
В хаті. Стів робить дрова. Хоча по логіки Майнкрафту це неможливо.
Look at me. Hey.
Це Стів, а це Алекс.
So I don't want to fight.
Так, ой. Ага. Так. Це він готується до чогось. Це прийомник? В Майнкрафті його нема. Та тут багато чого нема в Майнкрафті. Лопата. Лопата є. Що? Господи, ну і графіка. Оце крипер. Око краю. Ендерпортал. Скелет як реальний скелет, дракон як реальний дракон. Гігантський паук. Що ж, ож гарний юмор. Тут теж був гарний юмор. Так, кудись біжить. Взагалі-то по лору Стів не може кидати. Ти топори. Топор. Ви зрозуміли. Коротше, це був саме перший трейлер, тепер приступаємо до другого.
І так, це вже другий трейлер. І він був випущений не 16 лютого цього року. Що ж, дивимось. Так, сразу ляп, в Майнкрафті нема орлів.
In hopes of contacting extraterrestrial life.
Це Стів, але вже інший.
Unfortunately,
Most are too blind to see what lies beyond our reality.
Так.
We go through this door, everything changes.
Тут теж невеличкий юмор.
What is it?
Красиві поля. Ендермен з минулого трейлеру.
Better question is,
Я це зразу замітив. Так.
what's inside of it?
Цей момент теж з першого трейлера, і цей також.
We have to take the battle to them.
Тут. Ви це бачили?
We have to take the battle.
Це крипер з листви. Я розумію, що багато майнкрафтерів знаю цю історію, але я все-таки розкажу. Так, Маркус Персон не зробив крипера випадково. Я помилився в висоті, ширині і свині, тому получився вся подобія на крипера. А він просто додав листву, і тепер ми маємо довбаного камікадзе. І тут теж, і тут як будто показують. І тут прям крипер з листви. Да.
To them.
Тут багато моментів з минулого фільму.
Must make him suffer.
О, вагонетки. Це вагонетки.
Monsters. Fuck yeah! If there's something strange,
Да, як я казав, вже багато моментів з минулого фільму вкрадено.
if there's something weird.
We feared this day would come.
О, цей скелет. Minecraft The Movie. Так, добре. Це теж був гарний. Що ж, трейлер теж гарний, але не такий цікавий. Тому переходимо до нас. Так, це вже третій трейлер по нашому шоту. Тепер дивимось. Що це за пісня? О, що це? Що це таке? Що це за пацан такий? Що це за дівчина? Що це так? Добре. А це мені чимось Аквамена схожий. Хто дивився фільм Аквамен, тот зрозуміє. Що це таке? Скажіть мені, що це таке?
Оце дичина.
Зробив вигляд, як будто це. Зробив вигляд так, як будто я спеціально вибрав з українською мовою. Так, гріх. Так, тут ляп. Вовки не виють. Як він зробив два ведра? Якщо по лору він має зробити тільки одне.
Тут можна створити все, про що мрієш.
Взагалі тут правильно кажеться все, що придумає твоя уява. Кріпер! Що це?
Хто ти такий?
Я Стів.
Що це за жираба? Вибачте, у меру впитана людина.
Гаразд.
Цей дядько якийсь довбень.
Згоден. Майнкрафт фільм. Що це за графіка? Скажіть мені. Сонце, вітер, пофігізм укріпляє організм. Як говориться. Добре, переходимо до останнього. Я пишу тут трейлер. Що ж це? Ось це вже останній трейлер з нашого списку. Що ж, дивимось. Отут уже набагато краще. Скіни, персонажі, все ідеально. Ну, прямо як серіал, прямо як Minecraft Life. О, оце вже я розумію.
Хрень.
Все шляп, але байдуже. Та ж, це вже правильний крафт.
Здесь можно создать все, что сможешь представить.
Угу. Оце я вже розумію справжній Майнкрафт.
Кто ты такой?
Я
Сам Стив.
Скажений. Тобто гарний.
Ясно.
Какой же он самовлюбленный.
Байдуже. Оце вже набагато краще, ніж минулі фільми. Сонце, вітер, пофігізм укріпляє організм. Ля, ну все. За цим я вже буду заканчувати. Всім пока, пока. Пока-пока.